шістнадцяте серпня, вітаю вас! Сьогодні у відео буде на огляді дві теплиці з цвітною капустою. Вирощування на другий оберт. Будемо ганяти білокрилку. Скажу, вистачає. Небагато, ну містами сьогодні була прополка, присів, зачепив листок, а воно там пурхнуло, полетіло. Коротше кажучи, потрібно ганяти. Покажу вам три інсектициди, які я буду використовувати разом з прили-, з прилипачем. Я вам не скажу, що воно подіє, я сам не знаю, тому що білокрилка в теплиці в мене за всі роки вирощування вперше. Три буде обробки, зараз покажу, які, надіюсь, воно допоможе. Ну що, йдемо в теплицю на огляд. Так, друзі, що в мене є? В мене є інсектицид Темпо від білокрилки та попелиці. Читав відгуки, начебто, ну знаєте, відгуки. Відгуки кругом непогані. І Теппекі, і Актара, і там ще щось, не знаю. Спробуємо Темпо, пише від білокрилки. І дивіться, якщо пише на вісім-десять, то можна давати води трішки менше. Я води даватиму, ну, літрів шість-сім, подивлюсь. І прилипач. Отакий. Оце все можна розбавити на шість-сім літрів води. Це буде перша обробка по листу. Друга. Друга, напевно, буде Теппекі разом з прилипачем. Теж даватиму літрів на сім, отак, на вісім видно буде. Хоча я знаю, що говорили, давали навіть на шість. Так, і фінал. Надіюсь, воно спрацює, це буде Актара. Теж літрів на сім, на вісім розведемо разом з прилипачем. І тепер дивіться, що виходить. Сьогодні даватиму Темпо, через три-п'ять днів даватиму Теппекі, і ще через три-п'ять днів даватиму Актару. І вже потім буде відео, і я вам розповім, чи воно спрацювало, чи воно ні. Нема. А, полетіло. Ну, коротше, є. Я тут зробив прополку, то білокрилка є, і особливо біля дверей, он там. Тут, де дірка в мене, он, де плівка, там є, і тут, де я сижу, ось біля дверей теж вона є. Та літає. Он, дивіться.
А знаєте, що цікаво? Що поруч стоїть пекінка, а білокрилки нема. Дивно, так? Чого б воно так? Але її нема. Може, пекінку не їсть? Може, листя не таке. Це ж дивіться, листя воно як на молодій капусті, на пізній. Ось дивіться, бачите, є. А тут гнізд таких нема. Вона летить сюди там, але ж все одно повертається сюди. Я думаю, через запах капуста ось така, от вона виділяє такий запах. Ну такий. У пекінки трішки не так воно. Пекінку там на краю в мене щось погризло. Ну, такі дірки ось. То, можливо, дам актоциду. Бачите, ну нема. Перевертаю листок. Немає. Щось там літає, ну, якісь мухи, бачите, мошка. Обробити потрібно. Я велику дозу не хочу давати на пекінку зараз, там тепекі чи темпо. Я оброблю її актоцидом. От гріха подалі, як кажуть, та і все. Нема, бачите, перевертаю кожен листок, немає. Отака вже пекіночка, зветься вона Білко. Скоро буде висадка, коренева вже суперова. Так, ну а капуста цвітна, росте наша капуста. Надіюсь, встигне. Я на місяць посадив, ну десь на двадцять п'ять днів посадив раніше, бо хтось запитував по числах, то в тому році я сіяв тільки п'ятого серпня, а в цьому році я посіяв раніше. Я у такі числа десь робив висадку. Я вам уже по термінах точно і не скажу, не пам'ятаю зовсім. Ну, на каналі є всі відео. Бачите, підросла. Робив живлення вже два рази тринадцять сорок тринадцять з додаванням рідкого добрива агарут, вкорінювач. Проливав через каплю. Все, от бачите, непогано росте. Надію, встигне. А ні, знаєте, переживати особо й не буду. Не біда. Так, заходимо в іншу тепличку. Зараз зайдемо сюди. Так, тут у нас теж цвітна капуста. Прополку роблю я ось таким. Бачите, ось такий непоганий ручний культиватор. Дуже добре рихле ґрунт. Бо бачите, він поливається тут і потрібно оцю кірку всю здирати.
Теж є. Бачите? Є. А її ж тут не було зовсім. От вона на запах, походу, і летить. Буде видно. Якщо, ну, дійсно на пекінку вона не перейде, то потрібно у теплиці вирощувати тільки пекінську капусту. Тому що може буде, може бути біда з цим. Воно ж перейде на огірок, якщо тут потім вирощувати. Вона ж ця білокрилка, знаєте, їсть все ж підряд в неї. Ну, така вона. Неперебірлива, скажу. Є. Надо кропити. Бачите, не кругом, ну. Я ось просто особисто для себе перегляну старі відео, якщо знайду, <laughs> бо їх там багато. Просто порівнять, яка була капуста в мене в минулому році і в цьому році по цих самих числах. Це, здається, в мене там шорци були коротенькі відео. Так, друзі, отака капуста на шістнадцяте серпня. Майже на кожному листку є і літає. На цьому, друзі, певно, буде все. Коротко, ну, по суті, все, як ви любите. Мене знаєте що? Мене цікавить кінцевий результат. Чи подіє воно, чи ні, оці три обробки через три-п'ять днів. Сам навіть не знаю, але вам обов'язково покажу. Дякую, звісно, за перегляди, коментарі та пере... е, підписки. Іноді відписую коментарі вночі, там після одинадцятої години, тому що, друзі, ну немає часу зовсім відписувати днем, в телефоні зараз ну майже не сидиш. Тому десь після десятої, одинадцятої, скоріш туди до дванадцятої години. Навіть вчора після дванадцятої деякі коментарі теж відписував. Ось так. Тому на цьому все. Далі буде. І всім пока.